Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Доповніть новорічну гірлянду числами. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо роботу. А у тебе так? Пригадайте склад числа шість і допоможіть песикам віднайти потрібні кулі. шість – це п'ять, шість – це чотири, шість – це три. Молодці! Розвиваємо логічне мислення і утворюємо ланцюжок геометричних фігур. Що це за фігура? Дійсно, трикутник червоного кольору. Що змінилося? Змінився колір. А зараз змінився розмір. Змінився колір. Змінився розмір. А наступна фігура? І я з вами згодна. Це буде синій трикутник. Зміниться колір. Продовжуємо працювати в робочих зошитах. Для цього ми обводимо клітиночку, креслимо квадратик, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні візерунки ми будемо утворювати з геометричних фігур, з трикутника і квадрата. Чергуючи до кінця рядка, утворіть візеруночок в зошиті. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Граємо в гру «Вгадай число». Це число стоїть між числами сім і дев'ять. Що за число? І я з вами згодна, це число вісім. І наступне число. А це число наступне за числом шість. Наступне за числом шість – це число сім. Запишіть, будь ласка, подані числа в зошит і виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть до кінця рядка, чергуючи числа вісім і сім.
Сьогодні на уроці ми досліджуємо склад чисел першого десятка. Працюємо з підручником завдання номер два. Склади за схемами відповідні рівності на додавання. Розгляньте уважно у підручнику першу мишень. Ця мишень має число дев'ять. Ми розуміємо, що нам потрібно пригадати склад числа дев'ять. Зверніть увагу, поруч у нас мишень і над мишенню записані ряд чисел. Яку характеристику ви можете дати цьому ряду? Це натуральний ряд чисел. Правильно, кожне наступне число збільшено на одну одиницю. Зверніть увагу, як з'єднали ці числа. Перше число від початку з'єднано з першим числом від кінця. Тобто ми можемо додати один, додати вісім дорівнює дев'ять, і вісім додати один також дорівнює дев'ять. Друге число від початку з'єднано з другим числом від кінця. І знову таки ми можемо міркувати, як два додати сім, так і сім додати два також буде дорівнювати дев'яти. Добре, записуємо вирази, складаємо і записуємо їх в зошит. Перший вираз один додати вісім дорівнює дев'ять. Записуємо вирази у перший стовпчик. два додати сім дорівнює дев'ять. А наступний, правильно, три додати шість дорівнює дев'ять. І останній, який вираз ми запишемо, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Пригадуємо склад числа сім, звертаємо увагу, що мишень з цифрою сім, і записуємо вирази в другий стовпчик. Зверніть увагу, у нас є підказка, у нас є мишень і подані числа, які записані над мишенью. Відступаємо чотири клітиночки в бік і записуємо рівності. один додати шість дорівнює сім. Наступний вираз два додати п'ять дорівнює сім. І три додати чотири дорівнює сім. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Зверніть увагу, перед вами мишень з числом вісім. Значить, нам потрібно пригадати склад числа вісім і склад числа шість. Скористайся поданими підказками і попрацюй самостійно. Вирази в зошит не потрібно записувати. Працюємо усно.
Добери до кожного малюнка схему та вираз. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Звертаємо увагу на перший малюночок. До першого малюнка нам підійде схема під номером три. Адже у нас відомо сім горішків, і ось вони на відрізку показані сім горішків, і три жолуді. І ось зеленого, відрізочок зеленого кольору вказує на кількість жолудів. За цим малюночком ми будемо шукати, скільки всього білочка мала горішків та жолудів. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети. А об'єднати значить додати. Значить, нам потрібно сім додати три. У другому малюночку ми бачимо, що тільки частинка горішки об'єднані між собою, а ось жолуді, мабуть, білочка вже з'їла. За цим малюночком ми будемо знаходити, скільки залишилося горішків. Скільки залишилося, ми будемо вилучати або віднімати. Щоб дізнатися, скільки залишилося горішків, нам спочатку треба порахувати, скільки всього білочка мала і горішків, і жолудів разом. До нашої цієї задачі підходить друга схема, адже всього білочка мала десять горішків і жолудів. А ось три, три жолуді вона з'їла. Скільки залишилося горішків? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно відняти. І підходить вираз десять відняти три. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Самостійна робота – це завдання номер чотири. Перейди до підручника і виконай завдання номер чотири самостійно. Подані вирази запиши в зошит, розподіли їх на два стовпчики і знайди значення виразів. Бажаю успіхів! Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували склад чисел першого десятка. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте, будь ласка, кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно, намалюйте кульку червоного кольору. Дякую за роботу!